Всім салам, мої хороші, браття та сестри, слава Україні! Що, давно мене не було, та ви й не помітили. Але я трошки відпочив. Отже, за нами Польща знаходиться, наша ренушечка. Тримаємо курс на паром в порт Swinoujscie. Веземо будівельні матеріали здебільшого. У нас в Швеції буде п'ять точок розвантаження. Я взяв каву, тому що так сталося, що я майже, майже добу не спав. Зараз я вам розповім чому, тому що на паромі плив день, дуже й не спалось. Одразу вам хочу показати, як Женька заклеїв пробоїну. Я вам зараз тут приліплю фотку, як це сталося. Чи то шип, чи то камінець в Швеції вилетів, вилетів з зустрічного авто і пробив пластик. Звісно, його замінять, цей от покрасять, але поки я заклеїв, щоб мені кров з очей не йшла, бо мій перфекціонізм мене душить, я просто не можу дивитися, коли щось, щось не гаразд. Добре, друзі, п'ємо каву, став на заправочку та їдемо далі. До порту нам приблизно триста з чимось кілометрів. Погодка, бачите, яка в Польщі, туман, плюс два. Не сама гірша. Діло потрошки йде до весни, так що так. Маю вам багато чого розказати, що мене переповнює, тому що е, я коли виговорююсь, ну, як це? Мені треба виговарюватись, мені це назбирується, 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 і це треба вивільняти, тому що, щоб я не лопнув від думок. Що ми маємо? На борту сім тонн, так що газуємо, товариші. Змо-, змощуйтесь, вмощуйтеся зручненько, вам удачі, удачі завжди. І навіть при перегляді мого відео. А ми на заправочці моя. На цій заправочці наша фірма заправляється, але я тут не буду заправлятись, тому що заправимось уже ближче до порту. Поки солярочка у нас є. Так що такі справи. Добре, полетіли.
Поки я лазав за кавою та сходив в туалет, то вже бачите, тринадцять хвилин паузи є. Тому що дві хвилинки достоїмо, щоб у нас була п'ятнадцять хвилин пауза. Тобто шматочок ми вже маємо, будемо мати і поїдемо. Правильно, використовуємо час максимально ефективно. О, паром у нас на першу ночі з неділі на понеділок. Сьогодні неділя. От, тому часу є вдосталь, їдемо собі не поспішаючи, в своє задоволення. Щось я вам по дорозі сформулюю думки, що я вам хотів розповісти, і буду розповідати, щоб не вийшло все це, як знаєте, на кучу словесний понос. Ось. І спати не хочеться, але то, що не спав, задовбаний. Ну, чому так? Тому що паром в мене був в суботу в день, о десятій дня зі Швеції сюди в Польщу. І, знаєте, якось вдень не дуже спав, там дві-три годинки поспав, не спалось. З'їхав з парома ввечері, вчора. Також не спалося, і сьогодні о третій ночі моя пауза закінчилась. Я приїхав на базу, ось взяв цей причіп і їдемо знов в порт. Тому майже не спав добу. Ну, дві години, з дві-три години максимум спав, тому відчувається. Йо, добре. Все. Вам пожалувався, що я не спав, а тепер можна їхати далі. Купив каву, який звати Starbucks. Мені дуже вона до вподоби. Уже так розвиднілося, туман пропав, тому що десь годину нас тому, ну, півтори годинку, півтори тому був дуже сильний туман і, ну, було темно. Дорогу я цю знаю, всі повороти, але я їхав дуже повільно, тому що багато ганяє цих оленів і всякої тої живності. І враховуючи те, що е, нещодавно у нас хлопці... Так, що ти, тьотінька, будеш переходити? Хлопці вполювали, один вполював оленя, збив, а другий лося. Бачите, як машину ставлять валянки, що вона виступає на дорогу. Ось, одна наша машина збила оленя, а друга лося. То цей. Не хочу поповнити список, то я їхав дуже повільно, тому що ніфіга не видно. Туман, було темно. А зараз нормально, видно, але все рівно вважаємо, тому що тут багато по дорозі цих лісів, і тут, відповідно, вони собі тусуються, ганяють туди-сюди, не зважають на автомобілі. Ось такі справи. Добре, їдемо тоді. Тут повилазили такі ями на цій дорозі двісті одинадцять, бачите? Після, так би мовити, після зими, тому трошки маневруємо. Позаду нас дванадцятивольтовий їде, але, але нормально. Ну, ми як цю яму зловимо, нам нічого не буде, ну просто гупне, а як легковушка попаде, то може і пошкодити шину.
Їдемо тут без поспіху, дванадцятивольтовий. Ам, ам, ам. Зараз ми йому... Тут буде пряма за цим поворотом, і ми йому покажемо. Обходь, братан, вільно. Якщо буде вільно. Е, вільно. Так, вмикаємо поворот. Показуємо йому. Ну і чо? Давай. Потрошки, потрошки і пішов. Красавчик. Майже всі вони дякують. Тільки цей нам трапився невихований. Виїжджаємо ми з двісті одинадцятої дороги на шосту. Шоста дорога, вона вже...
Поверните налево.
Вибачте, навігатор по-кацапськи говорить, бо я ще не встиг поміняти мову. Е, повертаємо тут наліво і по цій шостій дорозі їдемо аж до сто восьмої. Тут, відповідно, даємо дорогу всьому, що рухається. Машинам, оленям і всьому, всьому, всьому. Тут уже простіше буде ця дорога, звісно, в кращому стані, ширша. Навіть місцями буде дві смуги в одному напрямку, ну, як автомагістраль повноцінна. Тому огень, газуємо. Вже, друзі, два роки майже не був вдома. Е, звісно, маю щастя, маю нагоду спілкуватися по скайпу, там, по вайберу з рідними та близькими. І в теперішніх реаліях не всі люди мають і таку можливість. Не всі люди мають можливість взагалі спілкуватися з рідними по причині, що їх не стало через війну. Тому цінуємо те, що є. Але страшно скучаю за домом. Ще в моєму житті такого ніколи не було, щоб я так скучав за домом. Я вважав, що в мене це відсутнє взагалі таке е, відчуття. Але, як виявляється, ні. Не відсутнє. Дуже. Дуже тягне додому. О, ото вже пішла автомагістраль. Вона тут зараз закінчиться, але все-таки відрізочок маємо. Це ми проїжджаємо містечко Слупськ. Слупськ, Слупськ. Що ти там? Попереду ремонти, бачите, в нас тут ремонти, ремонти, ремонти. Багато ремонтів доріг буде у нас на шляху, бо то розбудова йде цієї автомагістралі, тому кльово будують.
Ось туточки ми тікаємо на зустрічну полосу. Ну, поки вона не зустрічна, колись буде зустрічна. І бачите, паралельно будують продовження цих двох смуг. Чітко. А ось тут уже навіть асфальт поклали. Ну, ще нанесуть розміточку, відбійники, оці всі справи. Так що справа просувається тихенько. А це ми вже їдемо по зовсім свіженькому асфальту. Раніше тут нічого не було. Їхали ось там, по зустрічній смузі. Кльово. На таких ось відрізках дороги завжди вважаємо, тому що тут багато ґрунту, так їздить техніка будівельна, самосвали, ці екскаватори, тут все підряд. І ця дорога дуже слизька. Ну, мокра, мокра земля, ґрунт, і вона дуже слизька, тому е, треба це вважати, щоб не сталося, як це кажемо, на рівному місці якоїсь халепи, так? От. Тут там міст будують, коротше, ремонти та ремонти. Позаду нас одна дванадцятивольтова їде, ну нічого, зараз десь буде пряма, та й вона нас обійде. Доїхали до містечка Славно. Ну, славно, що доїхали до Славно, ні? Тут що у нас обмеження п'ятдесят, але поїдемо п'ятдесят п'ять, ставимо ліміт. Я думаю, буде нормально. Бом-бром-бом-бом. Ауч. Завжди забуваю за цей перепад. О, користуючись хорошою погодою. Блять. Ладно, проїдемо. Користуючись хорошою погодою, вже й велосипедисти повиїжджали. Роверисти. Ні, ну чувак красавчик. Дехто ще з похмілля валяється, або там з унітазом обнімається після п'янок, а він собі, бачите, неділя зраненька вже педалі крутить. Окей, місцевість називається Кавно. Як поміняти одну букву спереді, то трошки буде назва не так мелодійно звучати. <laughs> Ось вона закінчується вже. Кавно. Кінець Кавна. Їдемо далі. Попереду у нас місто Кошалін, і бачите, як по навігації мусимо їхати через місто, тому що автомагістраль ось тут будується вже тисячу двісті років. Колись побудують і будемо об'їжджати Кошалін стороною. А поки що змушені будемо їхати через місто.
Отож, товариство, дванадцять вольтове виїхало. Продовжуємо рух по автомагістралі Е шість. За Кошаліном це вже пішла повноцінна автомагістраль. Вона до Щецина веде напряму. Але ми раніше зіскочимо на сто восьму дорогу, так би мовити, скороталочку. Поїдемо там лісами, полями, гарними краєвидами. На вулиці у нас плюс п'ять, а дзвонив Санічка, Олександр. Північний водій, в нього там мінус двадцять з чимось. На півночі Швеції він стоїть. Автономка сказала: Саня, bye-bye. Заблокувалася від холоду. Ну, коротше, є всі шанси вернути її до життя. Саня скаже, вернув він чи ні. А у нас погодка ліпша. Бо у нас Польща, теплі края порівняно з тим, де Саня знаходиться. Короче, такі справи. Якийсь рогалік їде. Volkswagen Polo. Ми його наздоганяємо, тому обходимо. Повзе, повзе. Полка, полка, додай газу. Не хоче. Стільки їде легковушек, бачите, і все на німецьких номерах. Ну, ясно, що це, скоріш за все, поляки, але може живуть в Німеччині. Тому що, по суті, якщо от по цій дорозі їхати прямо, за Щецином там кілометрів сорок чи п'ятдесят уже німецький кордон. Так, трошечки відсунемося. сорок чи п'ятдесят німецький кордон іде, тому, бачите, багато дуже німецьких автомобілів. Б М В стояла, поломилась. Давай дванадцятивольтове, можна? Ось тут й тікаємо на сто дев'яту дорогу, вона же потім сто восьма піде одразу на плоти. Покидаємо автомагістраль і поїдемо гарними мальовничими стежками через ліс. Е, ліса, поля і села. О. Так. Ось сюди. Гайда за мною. Так, пішоходики. Важіємо. Я вам казав завжди, що коли така ситуація, шукайте зорового контакту з водієм вантажівки. Ну, якщо ви, до прикладу, пішоход, дивіться в очі водію вантажівки. Якщо він вас бачить, можете безпечно переходити. Якщо його очі з вашими не зустрілися, є всі шанси, що ви потрапили в сліпу зону, тобто сховалися десь за дзеркалом, десь там внизу, де вас не видно. І ви можете дуже постраждати, навіть, ну, з найгіршим е, виходом з цієї ситуації. Тому завжди даю таку пораду: зустрічайтеся очима. Очі – дзеркало душі. Отже, газуємо сто восьмою дорогою, брум-брум-брум-брум-брум, селами, лісами, полями. Мені так з однієї сторони ось подобаються <laughs> такі села маленькі. Мені здається, тут життя стоїть на місці. Ніякого руху, ну, типу, ніякої енергії, двіжу. От є собі будиночки, там люди десь працюють, відповідно, можливо, тут в якомусь господарстві, там ще десь, ну, тихенько, спокійно, тільки що машини час від часу їздять туди-сюди, туди-сюди, а так, тиша і спокій. Я би тут, ну, щось подібне би хотів мати, будиночок, звісно, чи то дачу, чи що, ну, щоб от взагалі отак приїхав, від всіх відключився, відпочиваєш і кайфуєш. Подивіться, тут навіть немає натяку на сніг. Саня, як буде дивитися це відео, де я розповідаю про його морози паралельно, то він буде думати, йо-майо, за що їм бабки платять, їдуть, трава зелена, плюс п'ять показує. Ось. Так. Дві машинки нам назустріч блимнуло, значить, по ідеї, там поліція десь стоїть. А я й не порушую, я тут плетусь як равлик. Нікуди не поспішаємо. дванадцята дня, у нас паром на першу ночі. А лишається ще сорок п'ять кілометрів до порту, ще заїдемо на заправочку, заправимось, тому все просто супер чудово. Плетемося. Цікаво, де наші поліцейські стоять. І мені ще щось назустріч показував, то й ті блимав і, і щось рукою показував. Неясно. А може, а може звірі якісь дикі лазили. А може ні. Добре. Зараз приїдемо. Кудись доїдемо і побачимо. А ось і поліцейські. Поліція. Ну. Гарної їм <laughs> риболовлі. Цей залізничний переїзд такий. Тут, якщо на швидкості зайти на нього, то... Ауч. То кабіна поїде далі, а рама лишиться. Дуже він такий страшний, розбитий. І капець. Але ми вже знаємо, тому я заздалегідь конкретно пригальмував і їдемо далі.
Ну і цей вота. Так, де ми там, тут, там, тут. Треба заправитися. Стаємо біля цього чувачка, бо він тільки почав заправлятися і можемо довго чекати, хоча я більше люблю на його місці, але таке. Нічинне AdBlue. А, ну нам AdBlue не потрібне, нам тільки паливо треба. Он, кому цікаво, ціна солярки шість шістдесят дев'ять за літр. Ну, це злотами. Якщо на гривні, то от стільки. Ну і он бензин можете собі попереводити. О! сімсот вісімдесят дев'ять літрів заляли. Зараз підемо на заправочку. Розрахуємося. Та й поїдемо в порт. Зголодніла ранушка. Ховаємо рукавички. Я тут уже так давно не був, що раніше ми отам об'їжджали, а зараз їдемо вже під свіже збудованою естакадою. Тут буде проходити над нами новенька автомагістраль. Вже не будемо по цій дорозі їхати, а отам зверху. Як вона тут буде прокладена, це відомо тільки інженерам, бо тут нічого не ясно, все нарито, накопано. Але робота рухається. Там уже порт перед нами знаходиться за кілька кілометрів. Добралися до порту Swinoujscie, Ві-Ві-Ущі. Зариємося, як завжди, туди на цей паркінг, під самий кінець. Шкода, бідронка сьогодні зачинена, тому що Ренулічці, ластівці ми дали поїсти, а в мене реально пустий холодильник. Але є жабка тут, так що ще прийдеться в жабку прогулятися, щось купити, щоб ми там за тиждень не дали коні в тій Швеції. Ну, щоб було на щось поїсти. Тут трошечки полігон такий. Якщо щось в автомобілі погано прикручено, то воно тут обов'язково має відпасти. <laughs> Бачите. Як вам ось тут? Під плотиком з краєчку, в самому кінці паркінга. Мені подобається. Зараз ми розвернемось тут. Кінець паркінга — це завжди паркінг інтровертів, тому що самі лядащі і ті, що екстраверти, вони там на початку. Бо там і до туалету близько, і більше там машин кучкується.
Записали ми наші дані дев'ять, тринадцять, одинадцять, тобто дев'ять годин їзди, тринадцять годин загальний робочий час наш вийшов. Ну, неважливо скільки, п'ять чи шість годин, чи година, якщо не більше тринадцяти, то тринадцятигодинний рахується. Закрили зміну на тахографі в кінці паркінгу. Так що зараз підемо до магазинчику «Жабка». Щось купимо в дорогу. Блін, спати хочу капець. Треба таки трошки годин буде кімарнути, і паром у нас на час, вперше, на час ночі. От. Ну і пливе він мало, там шість годин, грубо кажучи. Але ми вже будемо до того моменту виспані. Такий стратегічний план. А в Швеції ми маємо, здається, так, п'ять, п'ять точок розвантаження, так що має бути цікаво, не перемикайтесь. А зараз глушимо ластівку та й пішли до магазину. Що там у нас показує? Плюс п'ять. Вибрався я нарешті до магазинчику. Зараз по дорозі зайдемо ще подивимось ось сюди у T T-Line, з якої години можна буде взяти квиточок. Щоб по два рази не ходити. Dzień dobry, a jak jest, mam tam na pierwszą nocy, to już mogę odebrać bilety. Jeszcze nie.
O piątej.
O piątej. Jasne. Dobra, dziękuję.
Nie wiem, nie śpiesz się, bo i tak nie działa to.
Ну, ви самі чули, від п'ятої години можна буде взяти квиточок. І... Ну що тоді, візьмемо квиток та й заїдемо в райки, та й будемо там собі кайфувати. А поки що сходимо до магазинчику, купимо поїсти. Такі справи. Добре, газуємо. Парам-парам-пам-пам-пам-пам. Ні, поправочка, друзі. Роботу ми коли почали? Правильно, о третій годині сорок хвилин ранку. Ну, чи ночі. Тобто до чотирьох сорок сьогодні дня у нас тільки є час, щоб ми могли, грубо кажучи, починати заїзд на паром. Ну, тобто ставати в райки. Отже, план такий, що зміну я вже закрив робочу, продовжується пауза там на паркінгу, а ми просто візьмемо, сходимо білетик і будемо заїжджати на паром за час до відкриття, тобто о дванадцятій ночі. Ось такі. Я тільки зараз згадав, бо що то я тупанув. Ну нічого, буває.
Трошечки Женька купив. Дивіться, нікого немає. Тиша. Одні чайки кричать. Чуєте, так? Купив щось таке. Швидкого приготування, якісь смаколики. Так що, я думаю, переб'ємося тиждень. Мені так здається, що я буду тиждень в Скандинавії. А як ні, то щось придумаємо. Зрештою, аби гроші були, а магазини завжди знайдуться. Добре, йдемо потрошки до машини. А, до речі, зараз пройдемо по паркінгу. Там, по ідеї, стоять автобуси українські. Вон, бачите, там. Зараз перевіримо, чи я не помиляюся. Так, український автобус, бачите, луцькі номера. Що там, Біла Церква, Swinoujscie. Ауч. О, Київ, Житомир, Рівне, Луцьк, Володимир, Дорохуськ, Люблін, Варшава. О. Так що тут автобуси також курсують в Україну. Я їх тут давно помічаю на цьому паркінгу. Ще кебабчика замовили. Чекаємо п'ять хвилин. Все, товариство, маємо повний пакет жрачки. Йдемо до, до Ренулі. Йдемте окремо подалі від паркінгу. Прогуляємося. Бам-барам-бам-бам. Ой-вей. Тут не перейдеш. Тут річка. Так, треба ото все розкласти тут. І, до речі, ще не завадить купити одну упаковку води. Я купляю такі маленькі. Що там, нуль сімдесят п'ять. І зручно пити на ходу. Немає тою півторашкою чи двойкою. Ну і коротше, а в нас тут порядок. Я, я тут нещодавно все попилососив, поприбирав, тому тут феншуй. Ну і тут феншуй. Обожнюю цей килимок, який в мене вже тут давно, ви знаєте. Дуже легко прибирати. А чик. Тут під ногами профілактичну таку зробив прибираннячко. О! Все, краса. І так. Коротше, на сьогодні все. Зараз вмикаємо пим, нашу цифрову обчислювальну станцію, ноутбук.
І буду робити це відео, яке ви зараз дивитесь. Поїм, ввечері підемо за квиточком, але це вже буде друга частина. Поділимо це відео на дві частини. Це на цій ноті завершимо першу частину, а заїзд на паром і, власне, п'ять розвантажень у Швеції буде друга частина. Ви не проти? Сподіваюсь, ні. Все, дякую за лайк, ви ж його поставили, за підписку, коментуйте щось. І удачі вам, бережіть себе.